Телефон не витримав, тому відео буде розбито на дві частини. В першій частині я зупинився на розділенні субстрактів на дві категорії: мінеральні і органічні. На органічних довго не буду зупинятися, тому що їх в принципі можна не додати, а якщо ми їх і додаємо, то треба додати їх в невеличкій кількості. І ну, з того, що мені подобається, це кора. Ну, в даному, в даному випадку кора сосни. Недавно відкрив для себе гриб-трутовик, той, що ну, так росте такими наростами на деревині. Теж е, по структурі дуже схожий на кору, навіть, я б сказав би, даже більш твердий, твердіший. Е, Мох сфагнум я використовую, коли мені треба реанімувати рослинку, більше в лікувальних цілях. Ну, взагалі такий специфічний субстрат, я би його в принципі не розглядав би серйозно. Так, тепер пробіжуся по... Так, це, до речі, я не сказав. Це можна додати як підживлення для мікробіоти, яка живе в субстраті. Ну, в даному випадку це мелений жолудь. В невеликій кількості можна додати, але не обов'язково. Так, пробіжимося швиденько. Яєчна скорлупа. Це опалена. Колір в неї, виходить, більш темніший. Запечена глина. Другий варіант запеченої глини. Це я сам виробляю. Це керамзит покупний. Це, понятно, це вугілля. Це сапропель. Причому я його обжигаю так само, як і глину. І він, виходить, отакий от твердий. Ну, схожий на запечену глину. Він такий важкенький. Так само пористий, як і, ну, менш, напевно, пористий, ніж глина, але теж пористий. І, до речі, при пересадці я бачу, що рослини дуже полюбляють цю тему. Вони прям цепляються корінчиками за такі темні шарики. Так, це цікава штука.
Я коли в себе копаю ями глибокі, ну, там, де коли починається водоносний водо, водо, водоупор, ну, перший слой глини в мене, в мене піщаний ґрунт в основному, і на метровій глибині в мене починається водо-, перший водонапорний слой глини, і е, звичайний річний пісок якби змінюється на такий червоний, твердий, уплотнений. І от на цьому перетині двох цих середовищ залягають отакі от трубки. Ну, звертаю на це увагу, тому що мені дуже подобається. Я не знаю, що це. Ну, це якась вугле-, вуглеродиста тема. Ну, так чи інакше, це осадочна порода. Такий твердий пресований пісок. Він твердий, його можна дрібнити. Оце він такий більш подрібнений вже йде. Він тверденький, він так само пористий. Мені він схожий дуже на лаву. Ну, це, звісно, це не лава, але візуально він прям дуже схожий на лаву. І я його теж використовую. Ну, в мене є е, трошки запасів цього субстрату. Ну, специфічний субстрат, тому що я навіть не знаю, що це. Е, ну, звертайте увагу, взагалі, коли ви щось копаєте в себе, можливо, ви навіть у вас щось даже ще більш цікавіше і унікальніше є. На дачі, до речі, я от знаходив, в мене мало його, я в акваріумі його використовував. На дачі в мене глинистий ґрунт. І коли я копав глибокі ями, там зустрічалась отака от е, порода, ну, як глина, тільки вона тверда така, міцна. Ну, як із, ну, це кусочки, не знаю, ізвісняк, може, можна назвати його. Тоже осадочна порода, в общем, я не геолог, тому, да, трошки буде отак от смазано. Ну, це більше на тему, що просто дивіться уважно, що у вас є під руками в ґрунті, коли ви там, ну, копаєте якусь яму. Ну, можна щось і корисне для себе взяти. Ну, я завжди дивлюся, коли щось таке тверденьке, якась тверда, твер-, тверда така цікава фракція, я завжди собі беру для горшечних цих всіх історій. От. Ну, це класна взагалі штука. Оця. Ну, це якась така от, типа глина. Я все ж таки думаю, що це якась глина, тільки на глибині вона пресується і ем, має такі властивості тверді. Класний. Так, ну, ці штуки, понятно, теж вам розповів. Бачите, вони всередині такі чорні йдуть, вони як трубки такі йдуть. Типа, в піску такі от трубки.
Так, тут я пробігся, все розказав. Далі. Кирпич. Цегла, точніше. Червона цегла глиняна. Супер. Дробите. Абсолютно не міняє свою структуру з часом. Довгограючий, по своїм якостям не гірше, ніж оця от запечена глина, яку я запікаю сам. Не буду розповідати в цьому відео, як я це роблю. Бачите, вона виходить різного виду. І це я сам запікаю, і це просто сама фракція формується різними способами. Окремо знімлю відео по виробництву акадаму, як я роблю акадаму з власного виробництва. Можливо, комусь буде цікаво, буде окремо відео. Розповім, як я роблю фракцію, як я запікаю, яку я глину беру, які ефекти при різній глині я получаю. В принципі, для мене це цікаво. Не знаю, чи це в цілому людям цікаво, тому що це трошки заморочно, все геморно. Не знаю, чи хтось ще грається такою ж, <laughs> займається такою ерундою, але мені, мені це цікаво. І, наприклад, от такий субстракт я навіть купити не можу. Тому що акадама, вона більш м'яка. От акадама японська, яка продається, чи там, не знаю, там самопал якийсь європейський, чи, можливо, навіть українці навчились щось схоже робити. Так чи інакше, вона має більш таку м'яку структуру і вона з часом руйнується, вона уплотняється і так далі і тому подібне. А з цим субстратом нічого не робиться. Ладно, раз я почав цю тему, іменно про запечену глину, я підійду до акваріума і покажу просто на прикладі акваріума, тому що там якраз даний вид глини лежить вже близько п'яти років, і він абсолютно не руйнується, хоча він постійно в воді, і там постійно треблять його різні креветки, рибки, течія, але е, властивості свої він, е, ну, цей субстракт не змінює. Ну, от, наприклад, от сюди я навіть візьму фонарик і посвічу. Ну, п'ять років я це все як склав колись, це все каміння, я його не трогаю. У мене акваріум живе своїм життям довгий час вже. Ось цей субстрат. Оці, а, назвемо це акадама, хай буде це акадама. Оця акадама, тут я її прям першу цю акадаму я катав прям. Спочатку взагалі викатував кожен шарик окремо. Потім я приловчився, там по-другому почав робити ці шарики більш швидше, щоб получалося. Но в будь-якому випадку Він не руйнується. Ось до сапропель, ну, грубо говоря, гумус запечений. Запечений гумус, він взагалі, кстати, лежить, не руйнується, взагалі бомба штука. Я колись купив е, <clears throat> в садовому магазині, на жаль, там зараз не продають такий біогумус. Тобто якийсь виробник робив біогумус, і він його м- в гранули, ну, е, ну, робив у вигляді гранул. Тобто він його пресував в гранули. Оцим гранулам, зараз я вам покажу, ось де вона лежить. Ну, така звичайна довгенька гранула, так як комбікорм, там, ну, ви поняли, такі колбаски довгенькі. І вони, да, вони поступово, вони поступово руйнуються, розмиваються, трошки розпадаються, але взагалі-то вони тримають структуру дуже класно. І ось до, цей біогумус, він так, бачите, частково вже зруйнований, ну це п'ять років пройшло, і він постійно лежить в воді. І ну, в горшку, я думаю, він буде лежати взагалі. Ну, правда, в горшку мороз його може руйнувати трошки швидше. Але в будь-якому випадку це достатньо довгограючий субстракт. Біогумус нічим не гірше, ніж глина запечена. Так, що я хотів показати конкретно то, що в акваріум. Ну ладно, біогумус. А, щоб я потім не повертався до акваріума. Я б там виложив теж в мисочки е, цей. Е, боже, е, боже, що ж таке з головою? Е, добрива <laughs> тривалої дії. Осмокот, ось. Осмокот. Дивіться, я випробую, випробував, випробую, точніше, <laughs> спостерігаю за осмокотом. От бачите, ці бубочки жовтенькі. Я його покидав в акваріумі два роки назад. Я до того, що осмокот, він настільки довго розчинюється і він тримає цю структуру бубочки, що його можна сміливо кидати в субстракт і в горщик. І він, мені здається, навіть передозняк зробити осмокотом. Бачите, везде він скрізь валяється. Я так просто пробігаю зараз по дну акваріума. Хочу вам показати. Ну, ці всі бубочки, вони, е, вони два роки назад я його кинув. Причому я думав, що ну там наскільки його хватить. Ну, там туди-сюди і розмиється. Да ні. Він тримається, бачите, оті бубочки. Причому в мене постійно тут течія. Ну, собственно говоря, як і ось, бачите, теж біогумус в гранулах. Дуже класна штука. І я, кстати, колись рослину доставав акваріумну.
Я достаю корінь, ну, понятно, там кварц, це все обсипалося. А я достаю корінь, і вместе з корнем достаються всі оті чорні бубочки. Тобто корінь прям в них прям вростає, і ну, от реально там щось дуже цікаве є для рослин. І вони прям нам <clears throat> дуже гарно реагують. До глиняних моїх запечених шариків немає такої реакції. Тобто, ну, щоб прям цей глиняний шарик вместе з корнем витаскувався, такого немає. А от іменно до чорних цих біогумусних і до чорних шариків корінь дуже пристає і прям він за, за, за корінням тянеться. От. По поводу, кстати, інертності субстратів, мінералів, я б сказав би. Дуже гарний варіант — це карпатський базальт. От в мене в